Я відкрила свій магазин у серпні 2024 року, і за 7 місяців він приніс мені вже понад 15 тисяч доларів доходу. Сьогодні я розповім, як швидко я прийшла до своїх перших 500 продажів і поділюся своїми стратегіями і покажу трошки аналітики. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть каву або чайочок і погнали! Спойлер, тут не буде чарівної таблетки і не буде ніякої чарівної кнопки розбагатіти, тому що будь-який бізнес – це багато роботи, і якщо вам кажуть інакше, вас просто обманюють. Мене звати Юля, я власниця трьох магазинів, два на Etsy, один на Creative Market, і моя ціль – допомогти творчим талановитим людям монетизувати свою творчість. Якщо ви не знаєте, що таке print on demand або друк на вимогу, то я вам швиденько поясню. Це така модель бізнесу, де ви створюєте ваш дизайн і завантажуєте його на товари. Це можуть бути постери, чашки, футболки, стікери. І завантажуєте його на спеціальний друкарський сервіс. Це може бути, наприклад, Printful або Printify. Коли хтось купує на Etsy ваш товар, то друкарська компанія його автоматично друкує, пакує і відправляє замовнику. Тобто, фактично, ви не приймаєте участі у фізичному виробництві товарів і у доставці. Вам не потрібно мати склад, вам не потрібно фізично друкувати і доставляти товари, все це для вас робить друкарська компанія. Ваша робота заключається в тому, щоб створювати нові дизайни, управляти магазином і спілкуватися з вашими покупцями. Звучить круто. Але, щоб почати заробляти, потрібно знати декілька важливих моментів. Отже, давайте розберемося, як мені вдалося всього за 7 місяців досягнути 500 продажів. Коли я тільки відкрила магазин, я розуміла, що мені там перший місяць-два потрібно буде дуже інтенсивно над ним працювати. Тобто я поставила собі за ціль там кожен тиждень додавати по два, по три нових лістинги. І ви можете сказати, що це не дуже багато, і це дійсно не дуже багато, якщо порівняти з порадами інших експертів, які радять там додавати по 10 лістингів на день. Але я вирішила зробити ставку не на кількість, а на якість. У мене не було мети створити 100 продуктів за місяць. Я аналізувала ретельно кожен товар, кожну нішу, в якій я збираюся додати новий товар, і завдяки цьому я була впевнена, що ці товари, які я створюю, будуть мати реальний попит. Крім того, існує багато задач, які потрібно зробити на початку, коли ви тільки відкриваєте свій магазин. І ці задачі займають багато часу, але ви робите їх тільки один раз і потім користуєтеся шаблонами, які ви самі для себе розробили. Протягом тижня у мене були різні задачі. Наприклад, в один день я завантажувала нові лістинги, в інший день я працювала над брендингом магазину, в інший день я досліджувала ніші, працювала над SEO, писала описи для товарів. Etsy дуже любить, коли ви заповнюєте усі можливі поля і все, що можна кастомізувати, кастомізуйте.
Коли я помітила, що певні товари почали добре продаватися, то я зробила з цього висновки і почала робити більше подібних товарів. Тобто, наприклад, якщо у мене дуже класно зайшов принт з будиночком, то я робила іще декілька принтів з будиночком, але це був інший будиночок, в іншому стилі, можливо, якісь інші композиції і так далі. Це дуже простий, дуже очевидний, але результативний метод для того, щоб розвивати свій магазин. І ще одну маркетингову стратегію, яку я використала, це була безкоштовна доставка. Я проаналізувала магазини своїх конкурентів, проаналізувала їх товари і побачила, що більшість із них пропонує безкоштовну доставку. І дійсно це має сенс, тому що для покупця, який шукає товари на Etsy, товари, які мають безкоштовну доставку, виглядають більш привабливо, просто з точки зору психології. Але мушу сказати, що це працює не для всіх ніш. Потрібно дивитися в кожній конкретній ніші, аналізувати конкуренцію і дивитися, як робить більшість конкурентів. Тому що в деяких нішах безкоштовна доставка навпаки не використовується, якщо це, наприклад, якісь дешеві товари. Тому тут висновок такий, що треба аналізувати конкурентів саме в вашій ніші і дивитися, чи пропонують вони безкоштовну доставку, чи ні, і думати самому, як ви можете зробити в очах ваших покупців потенційних ваш товар більш привабливим. Але і це ще не все, і це ще не все. Ще була реклама Etsy. І багато хто її не любить, багато хто вважає її неефективною, і з нею інколи дійсно важко працювати, тому що вона не дає нам повного контролю над рекламною кампанією, але тим не менш, це, я вважаю, дуже потужний інструмент для того, щоб бустити ваш магазин, бустити ваші лістинги і пришвидшувати ріст вашого магазину. Спочатку я вмикала рекламу на зовсім невеликий бюджет, це було 2-3 долари на день, і я дивилася, що взагалі це мені дає, аналізувала цю рекламу, аналізувала рекламну статистику, і з перших продажів, які у мене були рекламні, я реінвестувала цей дохід на підвищення рекламного бюджету. І я вважаю, що саме завдяки цим стратегіям я побачила швидке зростання свого магазину, настільки швидке, що я навіть не очікувала, тому що я думала, що я перші місяці 3 буду просто виходити в мінус, і яким було моє здивування, коли я реально почала з другого місяця виходити в плюс. Тому що вже на другий місяць у мене почали з'являтися регулярні замовлення, і через 7 місяців я зробила свої перші 500 продажів.
Тому, якщо ви тільки думаєте про свій старт на Etsy, то я вам раджу не чекати слушного моменту якогось вдалого, а починати просто зараз. Це не схема розбагатіти за ніч, це реально дуже багато роботи на початку, принаймні, тому що зараз я присвячую своїм магазинам там, може, годину на день, не більше. Тобто такої активної роботи, коли я, ну, знову ж таки, я не можу сказати, що я працювала прям день і ніч в перший місяць. У мене був певний план, я рухалася по цьому плану, як я вже казала, 2-3 лістинги на тиждень і оформлення магазину. Тобто, в принципі, це не займало також дуже багато часу. Якщо вам сподобалося це відео, я буду дуже рада бачити ваші лайки, ваші коментарі під відео. Задавайте питання, якщо вам щось не зрозуміло, і побачимось в наступному відео. Па-па!